За прогнозами синоптиків, шостого липня на території України очікується сонячна погода. Разом з тим, у всіх областях країни, крім сходу та півдня, ймовірний дощ із грозою. Температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти градусів вночі до плюс тридцяти п'яти вдень. На Полтавщині мінлива хмарність. На півночі області вдень можливий короткочасний дощ. На термометрах плюс двадцять один вночі до плюс тридцяти трьох вдень. У Кременчуці сонячно і знову спекотно впродовж дня, без опадів. Температурні показники вдень плюс тридцять чотири градуси, вночі плюс двадцять шість. Від ранку до самого вечора у Горішніх Плавнях триматиметься сонячна погода. Надвечір на небі з'являться невеликі хмари, втім опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря плюс тридцять чотири градуси світлої пори доби, плюс двадцять три темної. Вітер переважно південно-східного напрямку до трьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше шосте липня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, плюс тридцять два градуси. Найхолодніше було тисяча дев'ятсот сімдесят шостого – дев'ять градусів тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.